Привіт, підписники і підписниці, а також гості цього каналу. Ласкаво прошу в свій новий влог. Я відчуваю, що після минулого влогу залишилась певна недосказаність, були не розкриті певні аспекти книжок, про яких я розказувала. Раз вчора змонтувала цей влог, і у мене залишилось якесь відчуття незавершеності, і ніби там відкритий фінал. Тому, та, хочеться сьогодні дорозказати про книжки, про які я там почала розказувати, тому що там було дуже багато книжок, багато слів, але якось все це докупи не зліплялось, все було якось дуже хаотично. Власне, доволі хаотичним був кінець минулого року, початок цього року. Це стосується як життя загалом, так і, зокрема, читання. Взагалі, якщо чесно, двадцять п'ятий рік почався у мене з якогось незрозумілого мені і дуже бісячого нечитуна. Чомусь дуже мені важко зараз іде читання. Я за січень прочитала півтори книжки. Отака книжкова блогерка. Да? У мене навіть немає про що вам розказати, крім тих книжок, які я ще, ем, про які я ще минулого влогу починала розказувати. Я все ще мучую книжку про Антарктиду. Ось вона в моєму кіндлі лежить тут. Я ледь прочитала шістдесят відсотків, чи може вже навіть трохи більше. І абсолютно з перемінним успіхом вона мені йде, то мені подобається, то знову не подобається. Дуже важко, тому знову я її ставлю на паузу. Я хочу трошки від неї відпочити. Мені здається, що одна з причин мого нечитуна – це саме ця книжка, тому що от не можу я повністю в неї якось поринути, зануритись. Можливо, це тому, що читати її в метро – це погана ідея, тому що вона вимагає все-таки концентрації, вона вимагає сто відсотків моєї уваги, а в метро, коли я їду або десь в транспорті, десь взагалі в громадських місцях читаю, я часто відволікаюсь, і, можливо, в цьому проблема. А з іншого боку, ну, мені її не подобається читати, тому що вона ще й не дуже добре написана, як на мій смак, тому вона не може мене до кінця якось захопити. Бо якщо мене книжка захоплює, все одно де, я буду її читати з задоволенням. Тому поки що це на паузі, я її дочитаю, я думаю. Все-таки там є цікаві моменти, і я дуже багато дізналась про Антарктиду вже. Але, та, як я казала в минулому влозі, можливо, я її буду читати весь рік. Вважайте це книжковим експериментом. Будемо дивитися, як буде змінюватись моє ставлення до цієї книжки і коли я її так і дочитаю. Одна з книжок, яку я прочитала в січні, ви вже її бачили в минулому влозі, це дванадцять вбивчих днів. Це такий різдвяний худанит, який дуже легко читався. Я радію, що я її прочитала, тому що от в час такого нечитуна це ідеальний варіант, щоб хоч щось прочитати. Для свого жанру класна книжка, мені сподобалось, немає ніяких нарікань особливо. Мені подобається це видання, воно дуже гарне. Мені здається, що це дуже хороший подарунок на різдвяні новорічні свята, тому що тут якраз такий різдвяний вайб, і її класно читати саме в такий зимовий святковий період.
Мені сподобалось, візьміть собі на замітку, якщо любите детективи і трилери. А зараз я читаю «Бані». Я почала буквально вчора. Я ще минулого року позичила її у знайомої, і ось нарешті я до неї добралася. Я подумала, Прохасько, вибач мене, будь ласка, але книжку про Антарктиду ми ставимо на паузу і починаємо читати «Бані», тому що мені здається, що це буде більш цікаво і більш легко читатися, як мінімум. Написала цю книжку Мона Авад чи Авад. Вперше чую про цю авторку, але я знаю, що ця книжка на хайпі, я її дуже часто бачу в Твіттері. В якийсь момент дуже багато стало про неї говорити, її постити, що от зараз я читаю Бані. І я тоді задумалась, що може би самі колись прочитати. До речі, нещодавно її переклали українською, а може і не нещодавно, але я дізналась про це нещодавно, тому раптом ви її зараз якраз теж читаєте, діліться враженнями. Я поки що лише на десь сімнадцятій сторінці чи вісімнадцятій вчора почала читати в метро, і ось це така книжка, яку класно читати в метро, тому що вона мене зразу захопила. Я не помітила, як я до своєї станції доїхала, тому що була повністю поглинена, поглинена цією книжкою. Вона легко читається, вона з гумором. Я поки що до кінця не розумію, куди ведеться історія. Тут у нас дія відбувається у коледжі, це така campus novel, наскільки я зрозуміла. Тут є головна героїня, яка навчається з такими заможними привілейованими людьми, а сама вона не така. І тут є група студенток, які називаються Bunnies. Це якраз ці заможні дівчата, з якими головна героїня не вайбить абсолютно, вони дуже різні. І ось одного разу ці Bunnies запрошують її на зустріч до себе, і подивимось, до чого це приведе. Я на тому моменті, коли вона тільки отримала запрошення, і абсолютно в шоці, не розуміє, чому саме її і що взагалі відбувається, бо вони до цього ніколи не спілкувалися, і вона не з їхнього кола. От, поки що мені подобається, поки що це легко читається, і мені вже цікаво, що буде далі. Це хороший ем, сигнал, це <laughs> хороший знак. Я поки що не розумію, куди нас веде ця історія. Мені здається, тут може бути щось таке трохи crazy, але подивимось, подивимось. Мені цікаво час від часу таке читати, тому я, в принципі, позитивно налаштована на цю книжку. Сподіваюся, що вона допоможе мені вилізти з цього дурацького нечитуна, бо я вже не витримую. Мені ще останнім часом дуже важко концентруватися на книжках. У мене фокус уваги абсолютно відсутній, і виною цьому те, що я дуже багато часу зараз проводжу в телефоні, і якось у мене оця залежність від соціальних мереж прогресує, і мені це дуже не подобається, мене це бісить, тому що я не хочу бути людиною, яка не може прочитати главу книжки, яка не може сконцентруватися на десять, п'ятнадцять, тридцять хвилин і не думати про телефон, не думати про скролінг, про соцмережі, про те, що там комусь треба відповісти, десь щось треба подивитися.
Ох, я сумую за тим відчуттям, коли ти повністю занурений в книжку і ні про що більше не думаєш. Сподіваюся, що Банні мені допоможе. Подивимось, як воно буде. А тому цей влог буде про ось цю книжку, буду вам розказувати свої враження, що я про неї думаю. І так само буду в цьому влозі розбиратися, як подолати цей нечитун, і що взагалі робити, якось себе дисциплінувати. Тому там це основні теми цього влогу. У мене за вікном чи якесь будівництво, чи що, я не можу зрозуміти, я вже тричі подумала, що це шахед летить. Добрий ранок! Я сподіваюся, що завдяки мікрофончику звук буде нормальний, але якщо ви чуєте якісь шуми на фоні, знайте, це не зрозуміло, що відбувається. Я вам зможу трошки розказати про Банні. А, зараз я буду їсти булочку з сиром, яку я вчора спекла, і пити свою ранкову каву за вас. І планую хоч декілька сторінок Банні прочитати зранку, тому що я згадала, що років ще чотири-п'ять тому у мене була звичка зранку читати книжку. Я робила собі каву, брала книжечку і хоч пару сторінок я мала прочитати. Куди ділась ця звичка, я не знаю. Раніше я взагалі зранку, там перші години після прокидання, не брала в руки телефон, не втикала в соцмережі. І це, знаєте, був чудовий час. Я за ним сумую, і я його хочу повернути. Тому я подумала, що хоча б на вихідних я спробую починати ранок з книжкою. Що я можу сказати про Банні? Це те, що початок дуже інтригуючий. Коли я починала читати, я подумала, що мені вже все зрозуміло. Мені зрозуміло, як буде побудована ця книжка, тому що це оця класична історія про дівчинку-аутсайдера, яка потім попадає в компанію крутіших дівчат, щось там відбувається, якась драма, і в кінці, там, не знаю, вона напише книжку, стане успішною і буде хеппі-енд. Бо вони тут всі навчаються на письменниць, там, поетес, в такому арт-коледжі, і ця історія дасть їй натхнення, і все буде класно, все супер. Головна героїня крізь якісь проблеми прийшла до того, що у неї все добре. Зараз я вже не впевнена, чи це так, тому що щось таке тут непонятне, незрозуміло до чого йде. Незрозуміло мені оця компанія Bunnies, що вони будуть творити, хто вони взагалі такі, що вони хочуть від головної героїні. І в цьому є інтрига. Ще тут є якась загадка в минулому головної героїні, яку ми поки що не розуміємо. Багато дуже флешбеків в її дитинство, в її стосунки з одним з вчителів.
І та, це дуже підігріває мій інтерес, я прям заінтригована, мені дуже цікаво читати далі. Вона мені по вайбу схожа на серіал Scream Queens, Королеви крику, напевно, це переклали українською. Я його ніколи не дивилась, але я приблизно розумію, про що там, які там героїні. Я бачила трейлер, і ось ці bunnies схожі мені на головних героїнь Scream Queens. Але теж я так спочатку подумала, а зараз я вже не впевнена в цьому, бо вони для мене дуже загадкові. Я не розумію їхні мотиви, я не розумію, що вони хочуть, я не розумію, що, що від них очікувати протягом цієї книжки. Також мені ця книжка схожа на таємну історію Донни Тарт. Це отакий мікс Scream Queens і Донни Тарт. Можливо, тому що події відбуваються в коледжі, можливо, тому що тут теж багато говорять про мистецтво, ну, тільки трошки в інших категоріях, ніж в таємній історії. В таємній історії це більш таке класичне, а тут більш сучасне. І, до речі, мені дуже подобається, як авторка висміює оцю, знаєте, таку мистецьку тусовку, і, зокрема, і в академічному середовищі, їхню претензійність, їхню любов до якихось таких пафосних фраз, хоча, можливо, люди самі не розуміють, що вони кажуть. Мені подобається, як головна героїня часто рефлексує про навчання в цьому закладі, і як вона висміює деяких людей. І я думаю, так, я теж так думаю. Вона прям висловила мої думки. І це цікаво, це, знову ж таки, щось таке незвичне, я таке не часто читаю. Тут уже є такі певні м- натяки на те, що буде щось страшне відбуватись, що буде якийсь такий трошки горор. Бо я чую про цю книжку саме так, що це горор. Поки що нічого такого не відбувалося, але були певні натяки, що ця місцевість, де вони живуть, вона така незрозуміла, похмура, що там може щось статися, що трошки таке навіть містичне щось. І цікаво, як це буде розвиватися. І, та, є дивні вайби в стосунках головної героїні з цими bunnies. Вони трошки такі сексуалізовані моментами і дуже dark. От оце слово, яке може описати цю книжку. Вона, ну це навіть не похмуре, це щось таке дуже темне. От, з іншого боку, це все приправлено такою іронією і гумором, але таким теж, знаєте, саркастичним дуже гумором. Мені це подобається, я таке люблю, тому вирушаю читати хоча б главу. Хоча б главу, хоча б на вихідних я хочу собі повернути цю звичку, щоб зраночку з кавою читати. А С М Р чуть-чуть вам. Планувала почитати пару сторінок, але трошки захопилась. І тепер я запізнююсь на акцію підтримки військовополонених, мені пора бігти, але проміжні враження від бані на момент запису цього відео.
Е, нічого не понятно, але дуже інтересно. <laughs> Я часто говорю про те, що мені подобається читати книжки, які нагадують звичайне реальне життя, які розказують про персонажів, які схожі на мене, е, і історії, яких мені відгукуються, в яких я можу побачити себе, якось знайти себе. Ем, І це, знаєте, таке щось дуже життєве, щось, що чіпляє. Але є й інший вид книжок, які мені іноді цікаво читати. Це такі книжки, як «Бані», де життя абсолютно не схоже на моє, але саме тому воно і цікаве. І саме тому воно якось так може захопити. І якісь такі історії, які нереалістичні, такі герої, з якими ти себе ніяк не можеш співвідносити. Але, до речі, головна героїня Бані висока, тому я, може, чуть-чуть да, десь relate. Я вже бачу, що це буде цікавий читацький досвід, тому, думаю, сьогодні після акції кудись ще поїду, почитаю. Коротше, такий вихідний буде присвячений читанню, і я дуже happy. Приїхала в книгарню почитати Бані, і мене буквально на вході зустріли українські примірники, чорна і рожева книжка.
Я казала, що я проведу з цією книжкою весь день, і так і сталося. Якщо чесно, я не планувала її читати на ніч, і вона така, знаєте, не дуже приємна, щоб читати її на ніч, отак я скажу. Вона така похмура, місцями химерна, і я до кінця не розумію взагалі, що відбувається. Таке враження, що це чийсь наркотичний тріп. От такі у мене вайби від цієї книжки. Але я подумала, окей, ще одну главу на ніч я прочитаю, тому що мені вже капець цікаво розгадати цю книжку і зрозуміти, в чому взагалі сенс і що там буде далі.
Десь в районі сотої сторінки тут почалась така психушка, і хоча нас ніби постійно до цього вели, і я вже цього очікувала, е, і постійно накалялась напруга, постійно ти сидиш в очікуванні вже якоїсь жесті. Е, коли це сталося, я все одно отак от просто сиділа, <laughs> отак в шоці читала ці сторінки. Дуже багато кров'яки, якісь відьомські ритуали, знущання над кроликами. І я така, а, боже, я вже не розумію, що я читаю, що відбувається. Інакше, як словом психушка, це ніяк не описати, і це в якийсь момент стало дуже кріповим. Що цікаво, це ніяк не зменшило рівень моєї зацікавленості в цій книжці. Хоча я не особливо люблю таке читати, я таке не часто читаю, але щось в цій книжці є, що змушує мене читати далі. Я навіть після сотої сторінки, мені здається, вдвічі швидше почала читати. Можливо, це тому, що мені банально цікаво дізнатися, чим вся ця жесть закінчиться, куди це все приведе головну героїню, що буде в кінці. Можливо, це тримає якусь інтригу, тримає мене в напрузі. Я, до речі, бачила на Goodreads, що друга частина Бані планується, здається, навіть цього року. Тому та, все ще цікаво, але Crazy. Вау, ну, Sunset Лампа дає прям дуже правильний вайб для цієї книжки. На ніч читати я її точно не буду вже більше. М-м-м. Тут стало занадто... Е, занадто кріпово.
У нас е, десь третій день мінус п'ять, і <laughs> мені постійно так холодно. Сьогодні, напевно, перший день, коли я ой, <laughs> нормально утеплилась. Е, але от знаєте, про що я думаю? Дуже багато. Е, як ми раніше жили, коли було мінус двадцять, коли була дуже холодна зима зі снігом? Відкрите питання. Я прийшла в Сенс почитати Бані, і <laughs> мене тут зустрічає Бані. Це неймовірно. Якщо чесно, я думала, що ця книжка на хайпі вже давно, але, очевидно, вона тільки починає, починає свій шлях. Подивіться, скільки цієї психушки, ось вона.
Якщо вам здається, що моє життя проходить між двома книгарнями «Сенс» в Києві, вам не здається. Але цього разу я прийшла не тільки почитати і випити кави, а й подивитися на картини українського художника Якова Гніздовського. Він, зокрема, малював отакі екслібриси. Мені дуже сподобалось.
Друзі, я зараз стою на озері. Уявляєте? Зима, все ще зима. <laughs> Глобальне потепління. До побачення. Отак от. Оце я майже посередині озера. Шок. У мене абсолютний захват, тому що останній раз я ходила по замерзлому озеру, ну, років десять тому, напевно. Я взагалі думала, що вже немає таких зим, коли можна походити і не боятись провалитися. А ось воно прямо біля мене було весь цей час. У мене <laughs> така дитяча радість. Збрешу, якщо скажу, що мені не стало в якийсь момент трохи страшно, що я провалюсь. Але там навіть не видно криги. Ось воно все отак в снігу. Я в захваті. Звичайно, через дві хвилини я замерзну. Дуже. <laughs> Я вже відчуваю, що в мене починають відпадати руки, поки я знімаю. Але, але, але на такому гарному фоні я би хотіла закінчити цей влог. Скажу вам, що я дочитала Бані, тільки що коли їхала в парк, і мені потрібен час, щоб сформувати свої думки, розказати вам свої фінальні враження. І я зроблю це вже в наступному влозі, тому підписуйтесь, щоб його не пропустити. А поки що я скажу лише одне. Отут ззаду є одна цитата, яка звучить так: Deliciously evil. І оця книжка, вона реально deliciously evil. Це словосполучення настільки мені добре описує цю історію, я вам не можу передати. Загалом мені сподобалось, але я до кінця не розумію, що я відчуваю до цієї історії. Тому та, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступне відео, де я вам розкажу більше. Сподіваюсь. Сподіваюсь, що в мене вийде всі свої думки якось зібрати а, <laughs> в якусь адекватну реакцію.
Ви чуєте голубів? Переслідують мене. Дякую вам за перегляд і побачимось в наступних відео. Па-па!